Справа А19832.
Ставлю на голосування.
592.
Ставлю на голосування.
Його показують. Значить, а коли просять опозиційні фракції, чомусь нема технічної можливості. Тому ми бачимо, що у вас є певне, так би мовити, не ведення сесії, воно не є однозначним по відношенню для всіх фракцій, для всіх питань.
То я тут сижу просто, то я там пересідав туди.
Давайте сейчас мы быстренько снимем дальше.
Сказали, что нужно, чтобы их пропустили. Зачем это бюрократия? А вообще депутат может
Попросите их, пожалуйста.
Да.
По-доброму. Пока.
По-хорошему.
По-хорошему.
Ну так придержитесь. По устному обращению депутата вы тоже имеете право.
Пане Валерію, що це у вас за баночка, розкажіть?
А це я сьогодні прихворів трішки, і тут є Надя, яка відповідає за коморки. Там є двері то потаємні. От, і так як ми, хоча фракція ми бойова удар, але ми галантні, толерантні, нас тут всі люблять. І от нас медку принесли і чайку, щоб лікуватися. Підлічують, підліковують.
Допомогло?
Да, ну трошки вже ж ворушуся.
Київрада, такое ощущение, как будто идешь на бой.
Да. Я тут блокував.
Ця трибуна, яку ми тут стояли дуже часто і блокували цю трибуну, щоб не проходило засідання Київради. А ці крісла, з них ми витягували Черновецького та пана Довгого також. Ну, Черновецького іноді, тому що він дуже рідко приходив до засідань.
Для мене Київрада – це перш за все велика відповідальність перед Києвом, киянами, і також велике розчарування тим, що черновецька поповська більшість перш за все захищає не інтереси киян, а власні інтереси.
Для мене Київрада – це майданчик для діалогу. Але дуже часто цей діалог перетворюється на майданчик для дійсно боротьби. І саме тут ти перевіряєш, чи маєш однодумців, чи ні. І дійсно перевіряєш, правильні цілі ти ставиш у цьому житті чи ні.
Ми відстоювали інтереси киян, ми дуже багато робили для киян. Оце саме головне. І працювали в одній команді.
А тут було завжди багато.
Тут прапорці ще стояли, все, як він називається, блок Черновецького. Зараз не юридично, не фактично немає, там розмаїття кольорів зараз.
Але люди залишилися.
Так, люди ті самі, да. А вивіска помінялася.
Пам'ятаєте, як ми 2 дня тут утримували, не давали їм по перехідним положенням, хотіли вони роздерибанити тисячі гектарів, да? Ви там були, Петрович стоїть, каже, ногу побили, піджак порвали, вийду покажу.
Партія регіонів визвала підмогу собі, і коли деякі люди з партії регіонів відтіля зайшли і хотіли нас викинути відтіля, витиснути, то Віталій Володимирович такий з ким став, і навіть не думайте.
Витиснуть, да, з того флангу.
І
З дистанцію, дистанцію. Тримайте дистанцію, да.
А після цього, як Черновецького та Логова почали витягувати, щоб депутати цього не робили, тут стояли такі загородження, от, щоб, не дай Бог, до когось.
А, да.
Плексіглаз, да.
Так, свистіглаз, сюди є, щоб, не дай Бог, когось там не стягнули.
Саме головне, що для мене Київрада, це є команда, яка працювала на користь киян. Працювала слажено, ніколи в команді не було ніяких недоречностей. І це дуже позитивно і дуже приємно, то що я думаю, що команда і надальше зможе відстоювати інтереси не тільки киян, а інтереси громадянин України.
Це великий досвід, це боротьба за інтереси киян.
Так, і до речі, от я, до речі, вперше побачила, що у такій бійні чоловіки теж можуть бути галантними. Тому що коли з-під мене витягли стілець, і ми з депутатом з блоку Черновецького, він тягнув стілець на себе, а я на себе. І я дивлюсь, що у мене ж сил не вистачає його перемогти. Я йому кажу: невже ви будете з жінкою воювати? І він так відпустив стілець. <laughs>
Що, ну, дійсно, 2 дні, і ми не дали дійсно тоді велику частину землі роздерибанити.
А в мене саме пам'ятне місце тут. А тут сидів папа. І він зі мною вів бесіду. Спочатку враження було, що ми зможемо все, потім це почуття потрошки все ж таки зменшувалось, тому що ти бачив якби несправедливість. Але все одно потім в кінці позитив в тому, що від тебе теж дуже багато залежить, дуже багато залежить від твоєї команди, і маленькі-маленькі такі кроки покращення для жителів Києва все одно ми робимо. І це, як то кажуть, призведе до великого успіху.
Київрада – це місце, де можна мати можливість відстоювати інтереси киян і реалізовувати всі свої плани, які ти намітив, коли йшов в Київраду від територіальної громади.
Це шматок життя, який приніс дуже багато цікавого. Багато нервів витратив, багато нового досвіду приніс, багато цікавих вражень.
Много новых людей, новых встреч, интересная работа. И приятно, когда что-то получается хорошо, так как должно быть.
Тобто багато емоцій, багато чого було, але я впевнений в тому, що багато буде. Це, я вказав, це боротьба. В житті повинен відстоювати свої інтереси, свої принципи, свої погляди і не тільки свої погляди людей. І нам делегували, ми продовжуємо це робити. І будемо робити як в Київраді, так і в Верховній Раді. Всі разом.